Понад сімдесят п'ять тисяч біометричних документів, близько сорока чотирьох тисяч закордонних паспортів та понад тридцять ай ді-карток. Для Чернігівської державної міграційної служби дві тисячі двадцять третій рік був плідним. Незважаючи на постійні тривоги, обстріли та блекаути, установа продовжувала свою роботу та надавала послуги по всій області. Мешканці Чернігівщини торік активно оновлювали свої дані, а ось вклеювати фотокартки у паспорт громадянина України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у зв'язку із досягненням двадцяти п'яти та сорока п'ятирічного віку стали значно менше, зазначають фахівці. Хоча частина населення все ж надає перевагу паперовим документам.
Можемо заакцентувати увагу, що кількість вклеєних фотокарток вона значно знижується у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день були зміни в законодавстві, і всі ті громадяни, які прострочили вклеювання фотокарток до своїх паспортів в період ковіду, вони були змушені оформити ай ді-картки, що нам дає підстави, як то кажуть, додаткової перевірки громадян та документування їх паспортами нового зразку.
Водночас все частіше мешканці області пересилають готові біометричні документи за кордон. Зважаючи на це, Державна міграційна служба розширила географію європейських міст, де громадяни можуть скористатися паспортним сервісом. Набути громадянство України можна у дванадцяти центрах Польщі, Німеччини, Іспанії, Чехії, Словаччини, Туреччини та Італії.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців були вимушені покинути свої домівки, відтак зросла народжуваність українських дітей за кордоном. Це також вплинуло на роботу і характер роботи надання функцій по оформленню довідок про підтвердження громадянства дітям в відповідному відділі управління Державної міграційної служби. І відтак, якщо у двадцять другому році кількість таких звернень була двісті шістдесят три, то вже у двадцять третьому ми бачимо цифри триста сорок дев'ять довідок про реєстрацію особи громадянином України. Переважно це діти.
Вісім територіальних підрозділів, які з першого лютого дві тисячі двадцять другого року були на простої через російську агресію, відновили свою роботу. А це і Бахмутський, Ічнянський, Бобровицький, Городнянський, які у двадцять другому були зачинені. Загалом адміністративні послуги можна отримати безпосередньо в управлінні та в шістнадцяти його територіальних підрозділах.